А що ж зараз під час дії воєнного стану? Таким, до речі, останнім працівникам, пов'язаним з використанням щодо них дискримінаційних якихось дій, це тимчасова міра під час дії воєнного стану, не має значення, чи ви молодий спеціаліст, чи жінка вагітна, чи внутрішньо переміщена особа, роботодавець має право. Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко і рубрика «Нагальні питання». Сьогодні надам відповіді на деякі питання, які надійшли у приватних запитах, пов'язаних з працевлаштуванням і можливим встановленням робітникові строків випробування під час дії воєнного стану, а також щодо питань роботи з нефіксованим робочим часом. До речі, відео, де я більш детальніше розповідаю про фріланс, а також про нову форму трудового договору, записано раніше. Посилання я залишу під даним відео, тому, якщо є цікавість, обов'язково переглядайте. Зразу попереджаю своїх підписників, які мені надсилають приватні питання. Жодним чином, чуєте, жодним чином ваші дані чи ідентифікація в моїх відео застосовуватися ніколи не будуть. Як кажуть, ніяких імен. Ситуації, прикладів формую загально, без персоналізації. Отже, до мене звернувся чоловік, що був тимчасово переміщений з міста Херсон, що на зараз, на жаль, ще є під окупацією. Після декількох тижнів безробіття даному чоловіку повезло знайти роботу за одною з його спеціальностей, за якою, до речі, чоловік пропрацював 10 років. Роботодавець встановив строк випробування в 2 місяці даному чоловікові. Питання постало в тому, чи може роботодавець встановлювати випробувальний термін при прийнятті на роботу під час дії воєнного стану, адже були прийняті закони, які вносили зміни в трудове законодавство, а також дуже цікавило строки, на які може встановлюватися такий випробувальний термін. Зауважу, дійсно, що в березні 2022 року законодавець вніс багато змін до трудового законодавства, зокрема щодо відпусток, а також щодо процедури звільнення, ну і з інших питань. Тепер щодо питання, про яке я тільки що сказала.
Згідно зі статтею 26 Кодексу законів про працю України, при укладанні трудового договору за угодою сторін може бути обумовлене випробування з метою перевірки відповідності працівника роботі, яка йому доручається. Умова про випробування повинна бути застережена безпосередньо в наказі при прийнятті на роботу. При цьому я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, якщо вам встановлюють випробувальний термін, на вас все рівно на даний термін поширюється законодавство про працю. Але дійсно є категорії, які зазначені в Кодексі законів про працю, і відповідно це працівники, на яких випробування при прийнятті на роботу не встановлюється. Ось цей перелік. Це, зокрема, особи, які не досягли 18 років, молоді робітники після закінчення професійних навчально-виховних закладів, молоді спеціалісти після закінчення вищих закладів освіти, особи, звільнені у запас з військової служби або з альтернативної невійськової служби, особи з інвалідністю, направлені на роботу відповідно до рекомендацій медико-соціальної експертизи, особи, обрані на посаду, переможці конкурсного відбору на заміщення вакантної посади, особи, які пройшли стажування при прийнятті на роботу з відривом від основної роботи, вагітні жінки, одинокі матері, які мають дитину віком до 14 років або дитину з інвалідністю, особи, з якими укладається строковий трудовий договір строком до 12 місяців, особи, прийняті на тимчасові та сезонні роботи, а також внутрішньо переміщені особи. Зазначу, взагалі-то внутрішньо переміщені особи в статтю 26 Кодексу законів про працю потрапили лише у 2016 році при внесенні відповідних змін. А що ж зараз під час дії воєнного стану? Треба врахувати, що норми законодавства про працю в умовах воєнного стану діють з урахуванням вимог закону, який було прийнято 15 березня 2022 року, і він має назву «Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану зі змінами та доповненнями». Відповідно статті 2 пункту 2 зазначеного закону передбачено, що при укладанні трудового договору в період дії воєнного стану умова про випробування працівника під час прийняття на роботу може встановлюватися для будь-якої категорії працівників.
Отже, під час дії воєнного стану немає значення, чи ви молодий спеціаліст, чи жінка вагітна, чи внутрішньо переміщена особа, роботодавець має право встановити випробувальний термін при прийнятті вас на роботу. Щодо строків випробування, тут все залишилося без змін. Згідно статті 27 Кодексу законів про працю, строк випробування при прийнятті на роботу не може перевищувати 3 місяців, а в окремих випадках за погодженням з профспілковим комітетом, якщо він є на підприємстві, це 6 місяців. Строк випробування при прийнятті на роботу робітників робочих професій не може перевищувати 1 місяць. Звертаю увагу, до строку випробування не враховуються дні, коли працівник фактично не працював, незалежно від причин. Тобто прохворіти весь випробувальний термін, як то кажуть, не вийде. Наступне питання. Молода жінка працює, на даний час її дитина часто хворіє. І жінка задала питання, яка робота може виконуватися дистанційно, чи є якийсь перелік робіт, які законодавчо закріплені, які можуть використовуватися дистанційно. Зауважу, що дистанційна робота – це форма організації праці, за якою робота виконується працівником поза робочим приміщенням чи територією роботодавця в будь-якому місці за вибором працівника та з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Зверну увагу, законодавство не визначає переліку робіт, що можуть виконуватися дистанційно. Роботодавець самостійно вирішує, чи може робота виконуватися поза межами підприємства. Наприклад, якщо це виробництво на, до прикладу, хлібозаводі чи продаж товарів у магазині, ви розумієте, працівники можуть працювати виключно на території підприємства. Однак, якщо це адміністративна якась робота, яку в цілому можливо виконувати поза приміщенням роботодавця, можна перевести працівника на дистанційну роботу. Окрім цього, за можливості й наявності ресурсів, взагалі-то законодавство дозволяє переводити на дистанційну роботу вагітних жінок, працівників, котрі мають дитину віком до 3 років або доглядають за дитиною до 6 років за медичними показниками, працівників, котрі мають двох або більше дітей віком до 15 років або дитину з інвалідністю, батьків чи опікунів дитини або особи з інвалідністю з дитинства першої групи, працівників, щодо яких на робочому місці, увага, були вчинені дії з ознаками дискримінації.
Таким, до речі, останнім працівникам, пов'язаним з використанням щодо них дискримінаційних якихось дій, це тимчасова міра і визначено законодавством строк, на який може бути переведена така особа, це всього 2 місяці. Отже, в нашому випадку, якщо роботу цілком можливо виконувати поза приміщенням роботодавця, раджу звернутися до роботодавця з письмовою заявою, проханням про переведення на дистанційну роботу. При цьому щодо такого переведення роботодавець видає відповідний наказ. Також з працівником відповідно до законодавства може бути підписано договір про дистанційну роботу. Тобто чітко в трудовому договорі буде вказано, що це саме буде виконуватися зараз уже дистанційна робота. Наступне питання. Чоловік уклав трудовий договір з нефіксованим робочим часом і запитує, чи може він працювати на іншій роботі. Згідно Кодексу законів про працю, працівник має право реалізувати свої здібності до продуктивної і творчої праці шляхом укладання трудового договору на одному або одночасно на декількох підприємствах, в установах, організаціях, якщо інше не передбачено законом, колективним договором або угодою сторін. Згідно статтею 21 прим. 1 Кодексу законів про працю, роботодавець не може забороняти або перешкоджати працівникові, що виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом, виконувати роботу за іншим трудовим договором. Тому звертаю увагу, враховуючи, що така норма є, у трудовому договорі з нефіксованим робочим часом навіть забороняється, в принципі, встановлювати умову щодо заборони працівникові виконувати роботу за іншим трудовим договором. Поки це все. Нагадую, якщо потрібна приватна консультація, пошта зазначена в описі під даним відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.